Інтригуючі детективи з несподіваними сюжетними поворотами та великою кількістю загадок змушують глядача бути зосередженим протягом усього перегляду та знаходити відповіді разом з головними героями. У цьому відео я розповім про 10 детективних фільмів з неочікуваною розв'язкою, які, на мою думку, варто подивитись. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Чорна течія. Фільм французького виробництва із Венсаном Каселем у головній ролі. Франсуа Вісконті – комісар поліції, якому було доручено розслідувати зникнення підлітка на ім'я Дені Арно. Чоловік має серйозні проблеми з алкоголем, складні стосунки з сином і зовсім несерйозно ставиться до цієї справи. Невдовзі він знайомиться з вчителем хлопця, який живе в тому ж будинку та намагається допомогти у пошуках Дені. Незважаючи на це, комісар має підозри, що вчитель переслідує лише свої інтереси. Спокійний детектив з хорошою акторською грою. Голем Лаймхаузу. Події розгортаються наприкінці 19 століття. В одному з районів Лондона трапилася серія загадкових та жорстоких вбивств. На місці останнього злочину поліція знаходить послання латинською мовою, а сам вбивця підписується міфічною істотою з легенд на прізвисько Голем. Інспектор Кілдер, розслідуючи справу, виявляє чотирьох підозрюваних, одного з яких нещодавно було вбито. У злочині звинувачують дружину жертви Елізабет Крі, яка стверджує, що ні в чому не винна. Інспектор розуміє, що вбивство чоловіка та серійні вбивства Голема пов'язані. І тепер йому треба відшукати докази та встигнути розкрити справу до того, як жінку повісять. Фільм у готичному стилі з похмурою атмосферою. Обіцянка. Головний герой, детектив відділу вбивств Джері Блек, виходить на пенсію. Під час прощальної вечірки поліцейські дізнаються, що в горах було знайдено тіло вбитої восьмирічної дівчини. Джері вирішує відкласти свою справу, щоб прийняти участь у розслідуванні. Він особисто повідомляє батькам дитини про те, що трапилось, та під тиском матері дає обіцянку знайти вбивцю. Поліції швидко вдається заарештувати підозрюваного. І єдиний, хто не вірить, що чоловік саме той, кого вони шукали, це Блек. Він дізнається, що у районі, де було знайдено тіло, вже траплялися подібні випадки. Без сторонньої допомоги він продовжує розслідування, не підозрюючи, що обіцянка, яку він дав, починає кардинально змінювати його життя. Фільм базується на новелі Фрідріха Дюренмата. За цим твором у 1996 році вийшла картина під назвою «Холодне світло дня», але один від одного фільми відрізняються своєю кінцівкою.
Я тебе бачу. За сюжетом у невеликому містечку безвісті зникає 12-річний Джастін Вітер через місяць після зникнення іншого хлопчика на ім'я Майкл Кінг. Детектив Грег Гарпер пов'язує цю справу зі злочином, що трапився 15 років тому, коли був засуджений Кол Гордон, який досі перебуває за ґратами. Через проблеми в особистому житті Гарперу важко зосередитись на справі. А коли в їхньому домі починають відбуватися дивні речі, детективу потрібно відшукати баланс, щоб зрозуміти, що трапилося з хлопцями та що насправді коїться в їхньому будинку. Детективний трилер з елементами жаху, який тримає у напрузі. У долині Ела. У центрі сюжету опиняється колишній офіцер у відставці Хенк Дірфілд. Одного разу він дізнається, що після повернення з Іраку у Штати його син зникає зі своєї бази. Чоловіку вдається відшукати його телефон, але записи, які він там знаходить, шокують Хенка. Заручившись підтримкою місцевої жінки поліцейської, він починає розслідування, в ході якого вони виявляють все більше моторошних історій та жахливих подробиць із життя хлопця. Драматичний детектив про страшні наслідки війни. Візит інспектора. Фільм британського виробництва є екранізацією одноіменної п'єси Джона Байтона Прістлі. Багата родина Бірлінгів збирається у маєтку на вечерю, щоб відсвяткувати заручини доньки Шейли. Сімейне свято перериває поява загадкового інспектора поліції, який повідомляє про самогубство робочої дівчини Єви Сміт. Усі присутні стверджують, що її не знали. Але невдовзі інспектору вдасться довести, що кожен з них так чи інакше зробив свій внесок, який привів до трагічного фіналу. Потужний драматичний детектив, який повністю відповідає англійському стилю. Далі я розповім про три фільми, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Лабіринти. Детектив Матіас розслідує серію загадкових вбивств, що відбулася у Парижі. Головною підозрюваною у справі стає 25-річна дівчина на ім'я Клод, яка має дисоціативний розлад ідентичності. На місці злочину відсутні тіла, а показання свідків дуже сильно відрізняються один від одного. Єдиною можливістю винести вирок – це отримати висновок лікаря про осудність дівчини. З пацієнткою починає працювати психіатр Бренак, який з кожним днем занурюється все більше у заплутані лабіринти її підсвідомості. У фільмі нам демонструють дві паралельні сюжетні лінії – це детективне розслідування, що призвело до арешту, та психіатричне обстеження, що відбувалося після.
За збігом обставин. Індійський детективний трилер, який є ремейком одноіменного фільму 1969 року. Вікрам – відомий письменник, який під час презентації книги знаходить свою дружину мертвою у номері готелю. Поліція має підозри, що це саме він скоїв злочин. Чоловіку вдається втекти та згодом сховатися в квартирі жінки на ім'я Майя. Несподівано хтось б'є Вікрама по голові, через що він втрачає свідомість. Прокинувшись, головний герой виявляє, що лежить на підлозі поруч з вбитим чоловіком господарки квартири. Поліція заарештовує Вікрама, але під підозрою опиняється і Майя. Вони мають зовсім різні версії того, що трапилось, і поліцейським доведеться з'ясувати, хто насправді винний. Фільм мав хороші касові збори та отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.